Костю, от що ти знаєш про Ірландію?
Перші асоціації – Святий Патрик, лепрекони, рудоволосі люди та пінні напої. Ще знаю, що найстаріший паб у цій країні був відкритий 900 років тому. І він досі працює.
А ти знав, до речі, що в самій країні мешкає, увага, в 17 разів менше ірландців, ніж за її межами. От, наприклад, за кордоном проживає орієнтовно 80 мільйонів людей ірландського походження, а от на історичній батьківщині лише майже 4,5.
Так, міграція ірландців мала серйозні історичні причини, як і нинішня вимушена міграція українців, для котрих, до речі, знайшлося місце і в цій мальовничій острівній державі.
Світлана з 14-річним сином тепер живуть в ірландському місті Еніс. Родом вони з Харкова. До повномасштабного вторгнення жінка у рідному місті працювала майстриною манікюру, а син навчався в школі. До чужої країни евакуювались улітку минулого року.
Спочатку ми жили в спортзалі 2,5 місяці на розкладушках. Це був такий великий спортзал, де були тільки спальні мішки, подушки. Нас там годували, годували гарно. Це був центр для українців, і в цьому центрі люди чекали, поки оформляться всі документи.
Світлана із сином, як і понад 85 тисяч наших переселенців, отримали в Ірландії тимчасовий захист.
Вони мають право на роботу, на житло, на навчання. Добре, що також мають соціальну підтримку, тому що не всі одразу можуть піти на роботу.
Після отримання документів наших переселенців розселяють у різні регіони. Світлана поїхала до графства Клер. Там їй надали місце в хостелі. Жінка із сином живуть там і зараз. Кімнату оплачує держава.
Це для українців такий хостел, де знаходяться жінки, діти, ну, наші українці.
Забезпечити житлом наших переселенців Ірландія намагається і зараз. Це можуть бути різні хостели, готелі чи навіть окремі будинки на кілька сімей. Проте слід розуміти, що на поселення можна чекати доволі довго, адже в країні криза на ринку нерухомості, житла просто не вистачає. Орендувати чи купити помешкання – завдання із зірочкою навіть для місцевих.
Навіть просто орендувати, коли ти працюєш, коли ти не сидиш на соціалці і можеш собі дозволити орендувати житло, ти просто фактично не можеш, тому що у черзі може бути близько 100 людей на одну квартиру. І тому в Ірландії справді дуже велика криза, і я повторюю, що уряд зараз просить бути дуже уважними до цього українців, тому що реально їх просто немає куди селити наразі.
Часто українців, особливо якщо їх поселили в готелі, забезпечують харчуванням. Раніше це було безкоштовно, але зараз треба окремо оплачувати обіди.
Це з однієї людини в місяць десь близько 280 євро з дорослої людини.
Крім того, для всіх наших переселенців передбачена фінансова допомога від держави.
З початку, коли почалася війна, була грошова допомога на дорослого 220 євро в тиждень отримували українці, це якщо ми беремо дорослих, так? Зараз ця сума не змінилася, але вже збільшилися вимоги до того, що потрібно все ж таки мати роботу. Зараз йдуть перевірки, зокрема статусу, стану фінансового українців, і багато є перерахувань у виплатах, тому що коли українець іде на роботу, автоматично у нього частково знімаються соціальні виплати.
Ірландія зацікавлена у якнайшвидшій інтеграції переселенців. Для цього влада організовує мовні курси. Світлана вже такі закінчила.
На кожному уроці ми розбирали домашні завдання і нам пояснювали, чому так, а не так, як ми зробили, наприклад, якщо там була якась помилка. А в кінці курсу ми писали тести. В цих тестах були всі граматичні, також на пам'ять там написати слова, продовжити, наприклад, речення. І по цим всім параметрам дивились, наскільки ми, ну, так сказати, усвоїли матеріал, щоб перевести на інший рівень.
Також є чимало інтеграційних програм. От, наприклад, місцевий джоб-центр не лише допомагає українцям із працевлаштуванням, а ще й проводить різноманітні курси з підвищення кваліфікації. Світлана також навчається на таких курсах.
Для себе я обрала бухгалтерські курси, тому що за фахом я бухгалтер і деякий час працювала. З понеділка по п'ятницю я буду ходити на ці пари, де будуть складатися там з бізнесу курси, з бухгалтерських рахунків, з законодавства, також буде там комп'ютерні всі програми, які вони в них працюють.
Курси для жінки триватимуть 9 місяців, після чого Світлана складе іспит і зможе влаштуватися бухгалтером в Ірландії. Чимало організацій допомагають українцям інтегруватись, вони пояснюють, як усе влаштоване в Ірландії, підшукують роботу.
Є гранти від держави, які отримують певні соціальні організації, організації розвитку. У кожному регіоні це свої організації, вони можуть по-різному називатися, вони працюють на грантах. Було зроблено дуже багато за цих півтори року різних проєктів Інтеграційних, щоб українці тут себе почали почувати трішки впевненіше і, відповідно, підготувати ірландців, також прийняти українців.
У вільний від курсів час Світлана без діла не сидить, волонтерить, разом із місцевими збирає одяг для дітей та надсилає його в Україну. А нещодавно українська діаспора провела великий триденний фестиваль. Тоді знайомили ірландців із нашими звичаями та кухнею. Світлана до події готувалася кілька діб.
Я представляла українську випічку, тобто наші пироги, печиво, тортики, таке, як в нас.
Окрім того, до фестивалю була представлена колекція аутентичного українського одягу, був показ фільму про проблеми інтеграції підлітків, а ще великий концерт.
Ми хотіли показати людям, які нас прийняли привітно, що таке наша країна і хто ми є. Тому що вони повинні розуміти, що в нас є велика історія, в нас були красиві міста, в нас була красива країна, ми багато чого вміємо.
Син Світлани ходить до місцевої школи, адже всі наші діти мають відвідувати навчальні заклади. Це також пришвидшує інтеграцію. Згідно зі статистикою, зараз працевлаштований кожний четвертий дорослий українець. За рік в Ірландії Світлана побачила, що місцеві люди дуже ввічливі, майже весь час посміхаються та вітаються навіть із незнайомцями і завжди готові прийти на допомогу.